Оксана Валентинівна, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Е, Сьогодні ми до вас завітали, аби поговорити про таку важливу тему, як патронатні сім'ї. Скажіть, будь ласка, що взагалі означає патронат над дитиною?
Добрий день, Ксюша, добрий день. Патронат над дитиною – це така нова послуга, яку запропонувала держава в найкращих інтересах дитини. Дуже часто ми думаємо про дорослих, говорячи, що ми захищаємо дитину, а насправді потрібно запитати дитину, яка в тебе думка стосовно того чи іншого, і вже відштовхуватись від і бажання дитини в тому числі. Так от, патронат над дитиною – це така соціальна послуга, яка дуже важлива, щоб дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах, не потрапила в інституційний заклад. Їх насправді вже ну, не залишилось майже в державі, тому що пройшла деінституціалізація, інтернатні заклади закриті, залишились тільки заклади для дітей з певними або обмеженнями, або навпаки, якщо дитина має якісь здібності, там творчі інтернати, фізкультурного профілю, то залишились такі.
Угу.
А якщо дитина залишилась без підтримки батьків біологічних, то тоді для цих дітей запроваджується послуга догляду саме в родині патронатного вихователя.
Угу.
Родина патронатного вихователя – це сім'я, яка свідомо бере дитину, яка опинилась в складних життєвих обставинах, до себе тимчасово. Як ну, ми всі знаємо, коли хтось захворів, його можуть лікувати в стаціонарному відділенні. Ось можна так грубо порівняти, коли дитина перебуває в патронаті.
Угу.
Це тимчасова послуга, яка триває від трьох місяців до шести. Це визначає служба в справах дітей, термін перебування дитини в патронатній родині. І все це проговорюється в процесі співпраці з патронатним вихователем.
А взагалі, хто може бути саме цим патронатним вихователем?
Патронатним вихователем може бути людина або родина, тобто жінка, чоловік, мати, донька, мати, бабуся.
родинні стосунки, або якщо нема такої сімейної групи, то може бути патронатний вихователь і ззовні запрошений помічник патронатного вихователя.
Угу.
Тобто це люди, які мають позитивний досвід виховання дітей. Це як біологічних дітей, які вже виросли, припустимо, і покинули родинний дім, і люди, які доволі довго могли там працювати вихователем в дитячому садочку.
Угу.
І навіть не мають власних дітей, але все роблять для того, щоб допомогти дітям вижити в цьому світі дорослому.
Угу.
Патронатний вихователь має обов'язково мати власне житло на праві власності або на праві користування, або це може бути довготривалий договір оренди великої якоїсь квартири або будинку.
Угу.
І про це просто має бути повідомлено, що у нас є де жити, ми можемо забезпечити дитині кімнату, ліжко, стіл, шафу і будемо проводити свою роботу ось в цих, на цій житловій площі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а взагалі в чому різниця між е, патронатним вихователем та прийомною родиною?
Прийомна родина – це родина, яка приймає до себе дитину, вже яка має статус дитини або сироти, або має статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Тобто статус, так в обіході говорять, вона відразу попадає в прийомну сім'ю і там може бути до вісімнадцяти років, якщо вона просто закінчила ліцей, або якщо продовжує навчання в, в закладах вищої освіти, то тоді і до двадцяти трьох років ця дитина перебуває в прийомній сім'ї.
Угу. Угу.
В патронат, тобто прийомна сім'я – це сімейна форма виховання дитини, а патронат – це послуга соціальна, яка надається окремій дитині або там сімейній групі дітей.
Угу.
Ем, і вони перебувають, ці діти, в патронатній родині тимчасово з метою покращення їх психоемоційного стану, з метою їх лікування, з метою налагодження стосунків в біологічній родині, з якої її вилучили. Тобто дитина не має статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
І це робота, яка проводиться командна, і під час цієї роботи з'ясовується, чи можна повернути дитину назад до біологічних батьків, чи потрібно їх позбавляти батьківських прав і встановлювати дитині статус для того, щоб вона вже мала постійно якусь родину для свого проживання. І на це потрібен час. Це не робиться швидко.
А які саме вимоги є до патронатного вихователя?
Ну, насамперед, це не так страшно, як багато людей думає. Це звичайна родина, яка має досвід виховання дітей, яка має житло, куди вона візьме дітей, яка не притягувалась до кримінальної відповідальності, і всі члени родини дають згоду на те, щоб така послуга в їх помешканні надавалась.
Угу.
Тут складності великої нема, тому що послуга патронату, вона, я повторюсь, надається спільно з фахівцями і Центру соціальних служб, і служби у справах дітей, і взагалі створюється мультидисциплінарна команда, в яку входить і лікар, і вчитель, і, можливо, корекційний педагог, і психолог. Тобто людина, яка зголосилась надавати послугу патронатного виховання дитині, вона не залишається одна. Це її основна робота, це людина.
Підтримка двадцять чотири на сім.
Так, це люди мають підтримку, мають власну задачі власні, але вони виконуються за допомогою ще й фахівців, тому що ну, так не можна, тому що це ще не визначене таке питання, що ми робимо далі з дитиною.
Угу. А чи отримує зарплатню патронатний вихователь?
Так, безумовно. Зарплатню отримує як патронатний вихователь, так і помічник патронатного вихователя. Зміни були внесені в минулому році, зарплату підняли. Зараз зарплата патронатного вихователя складає три мінімальних зарплати.
Угу.
Ну, там порахувати це завжди можна. Вона буде не фіксована, кожен раз змінюватись, буде залежати від прожиткового мінімуму і від мінімальної зарплати.
Угу.
І так само колись вихов... помічник вихователя не отримував зарплату, то сьогодні він отримує одну мінімальну зарплату, коли надає цю послугу. Бажано, щоб все-таки були родинні групи, коли мама і донька,
Угу.
Угу.
Повнолітня мається на увазі.
Угу.
Або навпаки, жінка, якій не вистачає там років до пенсії, але є у неї її мама, якій там шістдесят вісім років, це так само допускається, тому що ну, людина розумна, свідома, має досвід. Як колись всі, все літо діти перебували на канікулах у бабусі. Це так само бабуся буде дотична до виховання дитини, і це нормально і правильно, і дитина буде знати, хто ці люди, до яких можна звернутися по допомогу.
А чи передбачена їм відпустка?
Так, безумовно. Відпустка передбачена тиждень після трьох місяців роботи. Сім днів після трьох місяців роботи.
Угу.
Але якщо цих три місяці подовжується надалі, то тоді за кожен тиждень роботи один день відпустки. Ці дні можна накопичувати, а потім їх взяти одномоментно. Позитив ще цієї послуги в тому, що ви, як молодий патронатний вихователь з молодим помічником, вирішили таку послугу надавати, ви підписуєте договір на один рік.
Угу.
Якщо вам щось не підійшло, ви відчули, що воно не ваше, ви зрозуміли, що це надто складно, то ви можете наступний договір просто не заключати. І ви можете свою діяльність припинити через рік.
Угу.
Цього нема в прийомній сім'ї. В прийомній сім'ї ви взяли дитину, і ви зобов'язані її поставити на ноги, допоки вона не отримає професію. Це також є такий, ну, доволі важливий аспект, тому що це відповідальність трошки інша.
Угу. Да, можливо думати, що я впораюсь, а виходить, що...
Так, так. А дехто навпаки боїться і е, говорить, що я спробую, а потім розуміє, що у нього виходить, і він бере е, нових дітей і розуміє, що у нього є потенціал.
Угу.
Тому що, е, повірте, е, ми бачимо травмованих дітей не від щасливого життя, а в інших умовах діти змінюються, вони стають іншими. Під час супроводження це помітно, просто оком помітно, коли зачіска вже не стирчать волосся, як у їжачка, тому що змінюється характер, з'являється довіра, формується прив'язаність, дитина змінюється.
І це важливо саме в цей період, коли дитина в складних життєвих обставинах. Ми не можемо змінити дорослу людину, але надати підтримку дитині ми зобов'язані в найкращих інтересах дитини.
Мгм. Е, Дякую вам за відповідь. Е, Ну і також наостанок розкажіть, будь ласка, куди саме е, потрібно звертатися, ну, хто виявить бажання стати патронатним вихователем?
Якщо люди бажають стати патронатним вихователем та помічником патронатного вихователя, важливо прийти до нас. Про перелік документів ми можемо повідомити вже під час особистої зустрічі.
Мгм.
Там невеликий перелік документів, але ми все ґрунтовно обговоримо. Приходити на Бочковича чотири, третій поверх, або Центр соціальних служб, або служба у справах дітей. Ми на одному поверсі, ми обов'язково людей вислухаємо, дамо перелік документів, які потрібно підготувати. Якщо все буде добре з документами, то ми вийдемо в родину, подивимося життєву ситуацію, подивимось, який є потенціал і, можливо, які ризики є. Якщо все складеться добре на цьому етапі, то тоді служба у справах дітей направляє патронатного вихователя, ну, кандидата в патронатні вихователі та кандидата в помічники на навчання. Раніше навчання тривало два місяці по вихідним, а зараз цей термін скоротили і протягом одного місяця обласний центр соціальних служб проводить навчання, надає графік, є навіть дні, коли проводиться онлайн-зустріч.
Мгм.
І тоді вже через двадцять днів після проходження навчання ми можемо вже отримати рекомендацію, чи справиться людина, чи зможе вона це виконувати. Якщо рекомендація позитивна, то тоді ми вже запрошуємо і продовжуємо роботу по наповненню дітьми. Це вже служба в справах дітей розглядає питання, кого влаштувати і на який термін.
Ну що ж, ми вам щиро вдячні за таке детальне роз'яснення. Всього вам найкращого.
Дякую, що привертаєте увагу до такої чутливої теми і сподіваюся, що наші мешканці міста не будуть боятись, будуть приходити і ми будемо їх підтримувати в їх бажаннях. Дякую вам.